Привіт, ребзіньки! Не зволікаю зі звітом по Туріку. Кривава битва трійки без червоних. Отже, моя оборона з Фіаною по центру встояла середньо паршивенько. Тривалий час я трималася в топі 1, потім мене спустили в топ-5. Мої атаки цілих 2 дні поспіль були без поразок, потім по 2 поразки на третій та четвертий день. Тобто загалом 20 повністю атак я зробила. Оборона моя, ну ось ви бачили самі, навіть в це встигла спуститися, а потім вже вигрібла. І за це я отримала барабанний дріб, та-ба-да-ба-да-ба-дам, 50 емок і 2 ефіра. <laughs> 2 цілих за топ-5. Ну, тепер ви розумієте, чому я не викупляюсь. Тобто можна викупитись, намагатися бити і все одно попасти в топ-5 і отримати ось це. Ну, я так думаю, то рандом мені мститься, це якесь замкнуте коло, я не викупляюся, а він такий, ага, вона не викупляється, навіщо їй лут класний давати, а я така, ага, він не дає мені класний лут, то навіщо я буду викуплятися? Логічно? Так. Так і живемо. Давайте тепер подивимось, що там в топах стоїть по центру, які обороні топові. Квасир. До речі, Гуппі, я її теж хотіла, але чомусь не поставила. Така дівчинка є в мене, такий хлопчик є. Ну, майже моя оборона. <laughs> Тут ось, оця рулить. Треба її ставити в такі туріки. Гупі класна. Десь, може, і на плечі її, бо вона підрізає ману. Добре, і Квася, знову Квася рулить. Далі йдемо. Тож Квася в центрі, О і Фаїна, Фіанна, тобто, і Норіль, зрозуміло. Квася по центру, навіть Тривіл. До речі, він, коли в обороні стоїть, він заряджається як майже швидкий, ну, умовно середній, скажімо так. Тут на що, ну, ніфіга собі ведмедиця. І знову ж Гуппі. Треба не забувати, що Гуппі треба ставити в оборону. Гуппі та Квасир. Ну так, звісно, Квасир, він же ж дає хоч і лікування якесь. Чому б ні, треба не забувати. А ось тут, до речі, немає. Що? Ну, дивіться, подивіться на цю оборону. Ну, чим вона <laughs> не витягнула? О, отже, рандом, він такий рандом. А, так, ми тебе бачили. Далі. Гупі квасир. Запам'ятовуємо. Гупі квасир. І важливий момент, звісно, тут відіграють загони. Бачите, по 15 прокачані у двох зелених. То не всіх таке буває.
Гуппі теж Квася. Запам'ятовуємо. Гуппі є, Фіанна є. І, до речі, ось Долгун, він по центру класно грає, бо він з сім'ї чарівників, вони набагато швидше заряджаються, ніж Гуннар. Два-три камінчика і все, і він вже наполовину заряджений. Ну, такого в мене немає, на жаль. Так, це ми вже бачили. Ось теж Довгун стоїть. І Квася, і Фіана. Зрозуміло все. Зрозуміло. Навіть далі дивитися не буду. Чи подивитися? Ага, і навіть такий чувак в центрі стоїть. Юкунхайнен теж. Квасир. Запам'ятовуємо. Все, ну добре. Тоді давайте будемо прощатися. Побачили успіхи мої, побачили мою оборону, побачили рейтинги, хто які оборони. І бажаю вам, як завжди, щоб лут у вас був завжди класний. Тож, до нових зустрічей і слава Україні!